Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал пишуть, що останньої зустрічі із Зеленським. Telegram-канали пишуть, що останньої зустрічі із Зеленським Блінкен провів закриту зустріч із Залужним сам на сам, на яких не було жодної душі, навіть перекладачів чи помічників. Залужний прекрасно спілкується іноземними мовами, знає їх понад 5. Telegram-канали пишуть, що Блінкен після зустрічі із Залужним вийшов задоволеним, як і сам Залужний. На зустрічі не було ні Єрмака, ні інших політиків, навіть за дверима. Залужний таки новий командувач об'єднаними силами. Згодом про це повідомляють офіційно, пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Наразі США покладається виключно на Залужного. Влада погрузла в страшенній корупції. Волонтер та політолог Дмитро Биков пише наступне. Із цікавого, що почув сьогодні від прихильників найвеличнішого лідера сучасності, держсекретар Блінкен приїхав для того, щоб умовляти Зеленського сісти за стіл переговорів із росіянами. Посміявся. Ну бо ті, хто дають зброю у величезній кількості, гроші та санкції, не мають намірів заморожувати конфлікт, щоб дати Росії підняти голову у момент, коли можна її перемогти. Таким чином, наративами з Банкової хочуть нам пояснити, що ніяка корупція, ступор походу в ЄС, закрите декларування, відсутність судової реформи не цікавить США, бо цікавлять лише переговори з ворогом. І скільки офіційні особи Держдепу не повторюють, що лише Україні обирати, коли сідати за стіл перемовин, все одно Подоляк кричатиме, що саме США вимагає перемовин з ворогом. Єрмак просто грає проти США, основного нашого союзника, отруюючи мізки нашим співгромадянам. Проте Залужний на це не поведеться разом із своєю командою. США знають, що в українців є свій оплот сили, навколо якого вони гуртуються. Чому Блінкен говорить про прогрес у наступі на півдні, а не все йде повільно? Бо Блінкен має інформацію з комітету начальників штабів США, а не від Арестовича з експертами. Блінкен знає те, що знає Залужний, що робиться, для чого робиться і що заплановано далі. Згодом дізнаємося і ми. І так переконати нас, що все повільно, український наступ захлинувся та Захід втомився від України – головна задача російських ІПСО. Депутат Павленко писав уже, США чітко розділяють допомогу народу України і співіснування з владою України. Народу Штати допомагають і допомагати будуть, а ЗСУ – це є народ. Офіс президента не відмовився від ідеї вийти на перемир'я з Москвою. Заважає йому лише один чинник – українці, пише Печерський пагорб. Офіс Єрмака бачить, що українці стомлені, виснажені, але не зламані. Ні здача Авдіївки, ні відставка Залужного не кинули активної частини українців у депресію. Ці події їх розлютили і змусили міцніше стиснути зуби. Офіс Єрмака вперся у вічну українську ситуацію. Якщо подивитися на настрої плебсу, в цілому плебс ніби дозрів до переговорів, але є нюанс. Розумієте, опитування, проведені в грудні 2013 року, також показувало підтримку плебсом Януковича, але в центрі Києва вже вирував Майдан. У цьому є суть того, що називають українським громадянським суспільством. Загальні настрої плебсу – інфантилізм, патерналізм та інші ізми. Там такі самі, як у Росії, проте є те, чого в Росії немає. В українському суспільстві критична маса буйних, які виступають ударною силу будь-якої опозиції у боротьбі за владу. Буйні живуть Не миттєвими діяннями. Вони живуть світлим майбутнім. Вони мріють про свою прекрасну Україну у деталях абсолютно різну для кожного і заради неї готові на жертви та поневіряння. Наразі буйні очікувано сконцентровані в українській армії та серед волонтерів. Їх поєднує найсильніший консолідатор – спільний ворог. І ось буйні задають настрій всій армії, а через неї всьому суспільству. Буйні готові битися до останнього і не бачать жодних причин іти на поступки ворогові. Весь інший плебс, попри свою чисельну перевагу, боягузливий і розслаблений. Плебс не протистоїть буйним, він мовчить або біжить за кордон. Ті ж представники плебсу, котрих життя закидає до армії, потрапляють під вплив буйних і швидко поповнюють їх лави, якщо не якісно, то кількісно. Ще на початку вторгнення намітився серйозний конфлікт між буйними та офісом Єрмака. Просто почитайте, що на той час писали такі персонажі, як скандальна Аліна Михайлова. Офіс Єрмака був змушений йти з буйними на низку компромісів, справедливо вважаючи, що фронт вирішить проблему буйних природним шляхом, так би мовити. Але от біда, згодом буйних не стає менше, вони стають дедалі злішими і категоричнішими. Зараз офіс Єрмака намагається створити умови, коли голос буйних потоне в загальному голосі плебсу. Для цього прислуги відверто саботують мобілізацію. Ви самі бачите, як у парламенті прислуги ухвалюють закон про мобілізацію із швидкістю п'яного равлика. І це в той час, коли офіцери розпіареної третьої штурмової бригади вимагають мобілізації 23-літніх хлопців, а також дівчат. Знаєте, що найсмішніше? Те, що коли стане очевидно, що мобілізацію зірвано, а чинні військові від утоми доведені до ручки, боротися офісу Єрмака доведеться не з порохоботами, а саме з третьою та п'ятою штурмовими бригадами ЗСУ. Саме там зібралися найрадикальніші з буйних. Буйні мають до Зеленського масу претензій, проте готові його терпіти, поки впевнені, що офіс Єрмака справді воює проти окупантів, які руйнують Україну їхньої мрії. Проте відсутність мобілізації і як наслідок необхідність іти з ненависним ворогом на мирову, цю впевненість знесе під корінь. Буйні висунуть владі масу претензій. І знаєте, хто очолить протест штурмовиків? Очолять цей протест саме лідери третьої штурмової, тобто Азова. Чому? Тому що вони постійно мають справу з солдатською масою, прямою і безкомпромісною. Якщо протест не очолять лідери Азову, бійці-штурмовики масово пошлють їх до дідька і долучаться до братів по зброї ветеранської організації при партії Порошенка, просто тому, що ворог мого ворога. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.